Біля храму святого Іоанна зібралися рідні та друзі подружжя Володимира і Надії Шпетних, які загинули у власній квартирі внаслідок влучання російського безпілотника в ніч з двадцять дев'ятого по тридцяте січня. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих, їхній сусід Валентин Булах. Чоловік говорить, останню зустріч буде пам'ятати завжди.
Ми двадцять дев'ятого січня разом із Володимиром Васильовичем, погибшим, обійшли вокруг чешки, розмовляли півтори години, договорились на тридцяте зустрітися. А утром я приходжу, а він у чорному мішку возле під'їзду разом з дружиною лежать. У цьому році планувався в них юбілей. Жінці сімдесят, двадцять восьмого серпня, а йому сімдесят п'ять, сьомого грудня. І оце не дожили вони до юбілея, до цього.
Сусідка загиблих Тетяна розповідає, близько тридцяти років товаришували сім'ями, вісімнадцять з них мешкали по сусідству. Коли змінили місце проживання, у квартирі оселилась донька зі своєю сім'єю.
У них двохкомнатна квартира, а у нас трьохкомнатна. Ну, ми переїхали, ну, з ними спілкувалися й далі. Це були прекрасні люди. Російські ідіоти вбили їх. За що? Ні про що. Вони любили життя, радувалися своїм внукам, нянчили внуків. І оце таке горе спіткало. Наші діти теж, як вони сохранилися, стукали серед ночі, но двері не відкривалися, поки вже Де Ес Ен Ес не приїхало. Де Ес Ен Ес відкрили ломами, а там прірва, ями вокруг, дочка й зять.
Чудом залишилось.
Да, чудом, як вони вибігли, чудом спаслися. Дочка моя, квартира наша висить над пустою квартирою.
Надія Степанівна була неймовірною людиною, вона завжди всім допомагала, так говорить про свою колегу Тетяна Первунинська.
А доти я не знаю. Вона працювала старшою медичною сестрою операційною в операційному блоці обласної лікарні. Дуже важко перенести, бо ця клята війна, коли вона вже закінчиться, скільки людей вбили. Для мене це така утрата, бо вона мені була як мати. І я ще хотіла сказати за її чоловіка. Вони були всю, всю життя разом, вони, вони такі, така дружина була, ну, сім'я така була, родина, що вони все время вдвох і вдвох. Їй би було в, в серпні місяці сімдесят років, а Володимиру Васильовичу трошки він старше, він, йому було сімдесят чотири.
Дуже гарна сім'я, вона лікар, він водієм був. Вони воспитували синку, доньку, внуки в них були.
Да. Ну, дуже жаль, що їх немає.
Також в цей день у приміщенні Сумського центру надання ритуальних послуг «Скорбота» попрощалися з загиблими Миколою та Людмилою Борисенками.
Я працювала з Ніколаєм Івановичем, дуже хороші люди. Ну, що я скажу, вообще, це була душа людини. Багато людям допомагав. І взагалі така скорбота, навіть не можна зрозуміти, що його вже немає в живих і його жінки.
Людина широкої душі. В свій час, коли у мене не було діточок, він мені допоміг дитинку всиновити. Особисто він. Ну, тому я йому буду благодарна вовіки.
Пані Людмила каже, понад п'ятнадцять років разом з загиблими працювали у одній з будівельних організацій у Сумах. Миколі Борисенку було шістдесят п'ять років, а його дружині Людмилі – шістдесят чотири.
Це подружжя, можна сказати, з великої букви, які приклад були всім нам. Дуже тісно ми знали, з Миколою Івановичем працювали в колективі товариства «Сервіс дев'яносто три», він керівником був. Дружина працювала і в Сумбуді, і у Федорчик, Федорченка працювала вона сметчиком. Світла пам'ять цим людям, цьому подружжю. Це просто жах, просто не віриться і жах нам всім, що із нашої землі сходять такі люди.
Катерина Іваненко, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.